Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду. Рекламна зйомка Чонгука для Calvin Klein. Отримання вказівок від фотографа. Короткий моніторинг фотографій. Перша зйомка пройшла добре.
안녕하세요, 정국입니다.
Привіт, це Чонгук.
네, 오늘 씨케이 ambassador로서 광고 하고
Сьогодні я знімаю рекламну фотосесію як амбасадор Calvin Klein.
<clears throat> 이런
Пройшла хвилина, як фотосесія закінчилась, тому я відчуваю себе трохи незручно і нервую.
어, 사진 촬영이 너무 오랜만이어서 되게 낯설고 긴장 많이 되는데 저를 선택해준 만큼 열심히 오늘 한번 잘 찍어보도록 하겠습니다.
А оскільки моделі вибрали мене, я зроблю все можливе на сьогоднішній зйомці. Jungkook отримає інформацію про наступну концепцію. Майстерно показує освіжаючий і безтурботний вайб. Його образ розсіюється крізь чорно-білі фото. Дає коротке інтерв'ю. Моє улюблене тренування?
가장 좋아하는 운동. 저는 요즘
Зараз
음, 볼링이랑
я займаюсь боулінгом і боксом.
복싱 좋아합니다. 아, 예, 두 번째 촬영하고 왔습니다.
Повернувся з фотосесії раніше.
데뷔 초중반 때 이렇게 이런 바지 입었던 것 같은데 그때 이후로 전 처음인 것 같아요.
Я носив такі штани у перші роки нашого життя, але з того часу ніколи такого не носив.
사복으로 한 번도 이런 바지를 입은 적이 없어서 씨케이 덕분에 이런 바지를 입어보게 되네요.
Дякуючи Calvin Klein, я знову їх одягнув. Це навело мене на думку, що це є найунікальніший варіант, який у них є.
이런 맛이 있구나 생각을 했던 것 같아요. 촬영은 박정원 작가님이 디렉을 너무 잘 봐주셔가지고 좀 무난하고 수월하게 어, 잘 촬영
Фотограф дав мені гарні вказівки, тому зйомка пройшла доволі добре. Диван був настільки м'яким, що було складно зберігати рівновагу, але у всьому іншому все пройшло добре.
소파가 좀 너무 푹신푹신해가지고 잡기가 좀 힘들었는데 좋았습니다.
Залишилось лише зробити все на відмінно.
이제 저만 잘하면 될 것 같아요.
Перетворюється на професіонала, не дивлячись на свої переживання. Jungkook з легкістю змінює всі образи. Вільно рухається в ритмі. Jungkook готується до наступної зйомки. Вільно насолоджується зйомкою. Цього разу не так активно. Мотор. Перемістіть камеру в центр. Ось так, просто прекрасно. Давайте зробимо знімок зверху, переважаюча присутність на екрані. Добре. Відмінно, дякую. Оплески. Зйомка з диваном також вийшла. Можете повернутись трохи в сторону? Рухоме світло підкреслює красу Чонгука. Відмінно, далі. Енергія Чонгука росте від оплесків персоналу. Jungkook сяє один в темряві. Сяє навіть при яскравому світлі.
Чонгук зберігає яскраву посмішку до кінця.
어, Calvin Klein. See you soon.
Бувайте! Дякую. За словами персоналу, це може здатися хвастощами, але не кожен може бути моделлю Calvin Klein.
여기 스태프들 말로는 좀 자랑 아닌 자랑인데 어 이게 아무나 할 수 없다고 <laughs> 뭐 그런 말을 하셨었어요.
Чесно, так вони і сказали.
그래서 좀 선택받은 느낌이라 너무 좋았고, 그리고 촬영 현장 분위기도 너무 좋았고, 또 작가님도 사진 너무 잘 찍어주시고 디렉도 딱 깔끔하게 잘 봐주셔서 어, 오랜만에 하지만 그래도 좀 만족할 수 있는 결과가 나온 그런 촬영이 아니었나 싶고요.
Для мене велика честь бути вибраним. В знімальному майданчику просто чудово, і фотографи зробили приголомшливу роботу. Мені дали чітке та зрозуміле уявлення, короткі вказівки. Я давно не робив таких фотосесій, але я відчуваю, що цілком задоволений результатом.
저도 이제 나이가 스물일곱인데 나이 먹으니까 이렇게 노출이 있는 촬영을 또 하게 되네요.
Мені зараз двадцять сім. Тепер, коли я стаю старшим, я роблю більше відвертих знімків.
그런 걸 싫어하는 분들도 계시겠지만 또 여태까지 그런 모습을 한 번도 못 본 우리 아미들도 있을 거니까 좀 관리를 한다고 하긴 했는데
Хоча деяким людям це не подобається. Можливо, деякі армії не бачили мене з такого боку раніше. Тому я намагався підготувати своє тіло, але я не зовсім задоволений. Було б набагато краще, якби моє тіло було трохи менш жирним.
아쉽긴 해요. 그래서 체중이 한 조금 더 커트가 됐으면 얼마나 좋았을까라는 생각을 하고, 오랜만에 해서 여러모로 아쉬운 게 남는 그런 촬영이었지만 그래도 생각 외로
Про це я думав. Я не робив цього досить давно, тому, безперечно, я міг би стати кращим в цьому. Але реакція була кращою, ніж я очікував.
반응도 너무 좋고 좋아해 주시고 잘 나온 것 같다.
Я також цим досить задоволений. Ці джинси виглядають круто, і вони зовсім не звужені, але вони були такими гарними, тому я сказав, що візьму пару.
진 이번에 이쁘게 되게 나왔어요. 이거 지금 이거 핏 수정을 하면 한 번도 안 한 거거든요, 옷이. 이거 그래서 근데 너무 이뻐가지고 갖고 간다 했어요, 제가.
Я буду носити їх вдома.
이거 입고 갈 거고, 캘빈 많이 사랑해주시고 저 정국도 많이 사랑해주시면 감사하겠습니다.
Сподіваюсь, вам подобається Calvin Klein, як і мені, Чонгуку. У будь-якому разі, я задоволений сьогоднішньою зйомкою.
아무튼 오늘 너무 좋은 결과가 있었던 것 같습니다.
Будьте обережні та не хворійте.
네. 감기 조심하시고 저는 배고프니까 빨리 뭐 먹으러 가야 될 것 같아요.
Я голодний, тому краще піду зараз поїм. І дякую персоналу, який так старанно працював протягом усього дня.
오늘 같이 고생하신 스태프들이랑 캘빈 클라인 촬영
І команді Calvin Klein, і команді промоушена.
너무 고생 많으셨어요.
Щиро вам дякую. Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була твоя доля. До зустрічі!